Цю важливу тему зараз будемо обговорювати з Олексієм Рябикіним, радником заступника керівника Офісу Президента України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олексію, почули певні зміни, ймовірні, щодо ПДФО. Як відбуватиметься перерозподіл між громадами і держбюджетом?
Можна уточнююче запитання. По-перше, чи не буде там реакції щодо, наприклад, утисків місцевої влади, там згортання місцевого самоврядування, момент номер раз. І момент номер два, а хто буде розпоряджатися коштами, якщо такий закон вирішать ухвалити і кошти надійдуть? Тобто отримає Міноборони?
Ну, дивіться, не втомлююся нагадувати, що в Україні триває повномасштабна війна, яка почалася 24 лютого, а до того почалася в не такому масштабі в 2014 році. Тому, ну, питання, куди потрібно витрачати кошти, ну, воно має цілком логічну, зрозумілу відповідь. Кошти треба витрачати на перемогу України у цій війні, на перемогу над агресором. Що стосується доходів місцевих бюджетів, податку на доходи фізичних осіб, сплачених від військовослужбовців, то давайте будемо чесними. У 2021 році місцеві бюджети такого об'єму доходів не отримували. Такі доходи в них з'явилися тільки внаслідок російської агресії і величезного збільшення кількості військовослужбовців. Тому я вважаю, що очевидною відповіддю на задане вами питання є те, що ті кошти, які становлять, ну, так би мовити, наднадходження, мають бути спрямовані саме на оборону, на Збройні Сили України. Значить, за попередніми прогнозами Кабінету міністрів України, Міністерства фінансів, об'єм цих коштів становитиме більше 100 мільярдів гривень. Це те, що стосується саме військового ПДФО. Куди ці гроші будуть витрачатися? Вони будуть витрачатися на виробництво Україною боєприпасів та придбання чи створення усіх необхідних засобів, в тому числі спеціальних, для наближення нашої перемоги.
Пане Олексію, залишайтесь з нами на зв'язку. У нас є іще одна тема, до речі, дуже важлива. Підготовка до опалювального сезону на фінішній прямій. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, до зими вже готові понад 15 тисяч котелень, близько 84% тепломереж, 78% центральних теплопунктів, 80% житлових будинків та 86% шкіл, дитсадків та лікарень.
Скажіть, будь ласка, як триває підготовка до опалювального сезону, а точніше у той її аспект, який стосується можливих російських обстрілів, ну, які, скоріш за все, будуть.
Ну, хочу поінформувати, що підготовка до опалювального сезону почалася ще в травні цього року. Крім того, ведеться активна робота щодо посилення захисту об'єктів критичної, в тому числі енергетичної інфраструктури, від можливих загроз, які мають воєнний характер. Звісно, я не думаю, що наша майбутня зима буде легшою за попередню. На жаль, продовжується війна, відповідно, ворог буде робити все для того, аби українці мали проблеми з проходженням цього опалювального сезону, але влада, в свою чергу, робитиме все можливе і необхідне для того, аби не допустити таких сценаріїв, які хоче створити ворог. Для цього все робиться по плану, для цього є належна кількість ресурсів. Я думаю, що так чи інакше Україна переможе, і ми зимовий і опалювальний сезон пройдемо гідно.
Пане Олексію, а можемо хоча б там приблизний відсоток нашої готовності до опалювального сезону припустити?
Ну, ця інформація, вона не є секретною. Я можу навіть сказати, що по Київській області такий відсоток становить уже більше 70%. По Україні, я думаю, що цей відсоток приблизно такий само. Тобто, ще раз підкреслюю, що підготовка до опалювального сезону йде за планом. І все буде добре.
Пане Олексію, ще тоді питання. Там Укренерго у нас часом повідомляють про не лише про опалювальний сезон, а про взагалі можливі блекаути і так далі, що буде складна ситуація. Потім кажуть, ні, все ж таки готові. Ви як взагалі налаштовані на майбутню осінь і на зиму?
Дивіться, ну, ми вже з вами маємо певний досвід. Я можу сказати, що під час минулої зими ми мали певні проблеми. Ворог намагався створити блекаут, але разом з тим хочу нагадати, що система витримала. Знову ж таки, дякуючи енергетикам, дякуючи тим людям, які безпосередньо на місцях відповідають за роботу критичної, в тому числі енергетичної інфраструктури. Значить, ми не витрачали час дарма, підготовка необхідна здійснювалася, в тому числі здійснювалося посилення оборони об'єктів енергетичної інфраструктури. Але хочу ще раз нагадати, ворог підступний, йде війна, і він безумовно докладатиме усіх зусиль, аби створити проблеми в проходженні нами опалювального сезону. Водночас всі необхідні структури, всі уповноважені особи мають чітке розуміння того, що необхідно зробити, аби не допустити блекаутів, тривалих блекаутів, підготувати належним чином енергетичну інфраструктуру.
Пане Олексію, ще хочеться одну тему з вами обговорити, не хочеться вас відпускати. От про проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування з підтримки сектору безпеки та оборони України. Що це може змінити для громад та військових?
Даний проект закону 9559-д передбачає фіксування, нормативне фіксування повноважень органів місцевого самоврядування щодо фінансування потреб Збройних сил України. Але хочу підкреслити, що і зараз, в даний момент, є така можливість органів місцевого самоврядування допомагати Збройним силам України, що вони, власне кажучи, в більшості випадках і роблять. Але даним законопроектом передбачається просто формальна визначеність таких повноважень.
Дякуємо вам, пане Олексію. Нашим глядачам нагадаю, що з нами наживо був Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу Президента України, з яким ми обговорили дуже важливі і такі важливі для суспільства теми.